При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Заради легкого заробітку він погодився розклеювати містом листівки з антиукраїнськими гаслами, а згодом наважився допомогти ворогові з підготовкою до теракту. У Запоріжжі співробітники Служби безпеки затримали завербованого росіянами агента, який уже виготовив саморобний вибуховий пристрій. Чоловік зізнається, жадав підзаробити, тож коли запропонували стати на бік ворога, не надто вагався. Нині йому загрожує довічне.
На цьому запису співробітники СБУ разом із поліцією жорстко затримують російського агента.
Меня затримали, потому что я расклеивал листовки, рисовал баллончиком разную пропаганду.
Йому 31, звати Євген. Каже, з ним зв'язався якийсь чоловік та запропонував підзаробити.
В интернете меня нашел человек, он мне начал предлагать разные клейки и рисовки.
А він сказав, хто він і для чого це йому?
Не, он мне сказал, это для бизнеса надо.
Ви мали здогадки, хто це має бути?
Ну, я догадывался по акценту, но я не знал, кто это. Ну, я думал, что это, скорее всего, это россияне.
В поле зору співробітників СБУ потрапив мешканець міста Запоріжжя, який був завербований через мережу інтернет.
Ось такі листівки з антиукраїнськими гаслами Максим роздруковував та розклеював містом. Зізнається, наліпив їх зо сотню.
Що в цих листівках було?
Ну, типа, якщо
Дані написи містили російські гасла і взагалі були проросійського та сепаратистського характеру.
он скидывал ну, картинку.
І ви роздруковували?
Да, он скидывал деньги на это.
Ось на цій світлині оперативників Євген пише на паркані те, що від нього вимагав російський куратор.
В ході проведення оперативно-розшукової діяльності нами було виявлено та задокументовано протиправну діяльність фігуранта. Він перебував під постійним цілодобовим наглядом, ми за ним спостерігали і фіксували всю його злочинну діяльність.
А що ви писали за допомогою балончика?
Писал то же самое, что, в принципе, он и говорил на картинках, что писалось.
І вам спадало на думку, для чого, власне, все це робиться?
Не.
Тобто вам байдуже для чого, так?
Мне просто нужны были деньги.
У Службі безпеки України твердять, Євген мав і серйозніше завдання, ніж малювати проросійські гасла. Куратор вимагав від нього зібрати саморобну бомбу.
Збір компонентів, які перебувають у вільному доступі з метою подальшого виготовлення СВП Саморобного вибухового пристрою та вчинення терористичного акту на території міста Запоріжжя.
Тобто він пропонував зробити вам вибухівку.
Ну, вибухівку, типа на как заготовку.
Ну, зробили.
Ну, зробив.
Завербованому росіянами агенту, який готував теракт, загрожує довічне.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за статтею Кримінального кодексу «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі він перебуває під вартою без права внесення застави.
Так я вообще никому не советую больше таким заниматься, потому что можно очень хорошо потом за это заплатить своей свободой.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Двоє загиблих, понад 35 постраждалих, серед них п'ятеро дітей, десятки пошкоджених багатоповерхівок і приватних будинків, офісних будівель, магазинів і кав'ярень. Також під удар потрапив військовий шпиталь. Харків оговтується після масованої атаки російських шахедів. У місті було зафіксовано 7 влучань у трьох районах – Київському, Холодногірському та Шевченківському. Ось такий вигляд має будинок після прямого влучання в нього російського безпілотника «Герань». Це оселя на двох господарів. У цій половині загинула 73-річна жінка і її чоловік із важким пораненням в лікарні. В іншій половині будинку під завалами опинилася родина з дитиною. 15-річну Дашу діставали з-під уламків її батьки.
Вот здесь в комнате лежал муж. Мы были там в глубине в комнате. Вот получается, дверь к нам ему завалило. Поэтому он, ну, всего уже не было. Он вышел, через другие залез, прибежали соседи, спасибо большое, помогли достать ребенка.
Угу. А дитина де була?
Дитина была за мной в той дальней комнате, ну, по правилам трех стен, как этот самый, находились.
Ви почули, як воно гуде,
Мы ничего не услышали. Мы просто, ну, просто упала и все.
Решта влучань припали на центр Харкова. Внаслідок одного з них у приватному секторі Шевченківського району загинув 58-річний чоловік. Постраждала будівля Харківського військового шпиталю, де перебували поранені військові. Деякі з них зазнали від удару додаткових травм. Як повідомив нещодавно міський голова Ігор Терехов, тільки в Шевченківському районі пошкоджені 27 житлових будинків і ще 32 у Холодногірському. Руйнувань зазнали ринок, РАЦ, будинок проєктів, коледж і гуртожиток, де живуть переселенці. У трьох мікрорайонах, де руйнування найбільше, нині працюють мобільні ЦНАПи, щоб постраждалі могли швидше зареєструватися на компенсації. А в Дніпрі сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок наймасованішої з початку Великої війни російської дронової атаки. У п'ятницю ввечері, нагадаю, ворог скерував на обласний центр десятки безпілотників. Четверо мирних жителів загинули, а кількість постраждалих нині сягнула 28, повідомили в обласній військовій адміністрації. Дев'ятеро людей досі в лікарні, двоє у важкому стані. Серед них чоловік, у якого травматичні ампутації.
У нього мінно-вибухова травма, у нього черепно-мозкова травма, у нього ампутація обох передпліч.
Поранення всього тулуба в комбінації з опіками.
Лікар розповів, лише в перші години після госпіталізації скаліченому чоловікові перелили 3 літри крові. Нині він на апараті штучної вентиляції легенів. Що ж до руйнувань, у місті потрощені навчальний заклад, адмінбудівля, ресторанний комплекс і десятки будинків. Частину з них знищено прямим влучанням, як от оселю пані Наталії. Вона з чоловіком дивом вижили, сховавшись у підвалі. У подружжя не залишилося навіть документів.
Домом це вже тяжко назвати. Це вже останки від дому. Оце, во що я вдягнена, це сусіди дали. Це навіть не моє, це сусіди дали. Я просто Бога благодарю, що ми залишилися живі. Ви знаєте, я дочу казала, кажу, щоб цим мразотам просто бумеранг прилетав кожен день, отакий.
Заради легкого заробітку він погодився розклеювати містом листівки з антиукраїнськими гаслами, а згодом наважився допомогти ворогові з підготовкою до теракту. У Запоріжжі співробітники Служби безпеки затримали завербованого росіянами агента, який уже виготовив саморобний вибуховий пристрій. Чоловік зізнається, жадав підзаробити, тож коли запропонували стати на бік ворога, не надто вагався. Нині йому загрожує довічне.
На цьому запису співробітники СБУ разом із поліцією жорстко затримують російського агента.
Меня затримали, потому что я расклеивал листовки, рисовал баллончиком разную пропаганду.
Йому 31, звати Євген. Каже, з ним зв'язався якийсь чоловік та запропонував підзаробити.
В интернете меня нашел человек, он мне начал предлагать разные клейки и рисовки.
А він сказав, хто він і для чого це йому?
Не, он мне сказал, это для бизнеса надо.
Ви мали здогадки, хто це має бути?
Ну, я догадывался по акценту, но я не знал, кто это. Ну, я думал, что это, скорее всего, это россияне.
В поле зору співробітників СБУ потрапив мешканець міста Запоріжжя, який був завербований через мережу інтернет.
Ось такі листівки з антиукраїнськими гаслами Максим роздруковував та розклеював містом. Зізнається, наліпив їх зо сотню.
Що в цих листівках було?
Ну, типа, якщо
Дані написи містили російські гасла і взагалі були проросійського та сепаратистського характеру.
он скидывал ну, картинку.
І ви роздруковували?
Да, он скидывал деньги на это.
Ось на цій світлині оперативників Євген пише на паркані те, що від нього вимагав російський куратор.
В ході проведення оперативно-розшукової діяльності нами було виявлено та задокументовано протиправну діяльність фігуранта. Він перебував під постійним цілодобовим наглядом, ми за ним спостерігали і фіксували всю його злочинну діяльність.
А що ви писали за допомогою балончика?
Писал то же самое, что, в принципе, он и говорил на картинках, что писалось.
Вам спадало на думку, для чого, власне, все це робиться?
Не.
Тобто вам байдуже для чого, так?
Мне просто нужны были деньги.
У Службі безпеки України твердять, Євген мав і серйозніше завдання, ніж малювати проросійські гасла. Куратор вимагав від нього зібрати саморобну бомбу.
Збір компонентів, які перебувають у вільному доступі, з метою подальшого виготовлення СВП, саморобного вибухового пристрою та вчинення терористичного акту на території міста Запоріжжя.
Тобто він пропонував зробити вам вибухівку.
Ну, вибухівку, типа на как заготовку.
Ну, зробили.
Ну, зробив.
Завербованому росіянами агенту, який готував теракт, загрожує довічне.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за статтею Кримінального кодексу «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі він перебуває під вартою без права внесення застави.
Так я вообще никому не советую больше таким заниматься, потому что можно очень хорошо потом за это заплатить своей свободой.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Мінус РЕБ окупанта. Ворожий комплекс радіоелектронної боротьби «Лорандіт» ліквідували на Херсонщині. Вантажівку російської армії, на якій було встановлено РЕБ, у ніч проти 29 березня знищив рух опору, повідомили в головному управлінні розвідки та зазначили, втрата такого комплексу є суттєвим послабленням спроможностей армії агресора. Як повідомили в Генштабі, загалом за минулу добу ворог не дорахувався 14 танків, 20 бойових броньованих машин, 56 артилерійських систем і понад 1500 особового складу. Рух противників політики Дональда Трампа, Ілона Маска та загалом команди 47-го президента США перетворюється на глобальний. Понад 200 акцій протесту відбулися біля автосалонів і зарядних станцій «Тесла» по всьому світу. Учасники виступають проти політичного впливу Маска та його ролі в реформуванні державних витрат у Сполучених Штатах.
Тисячі людей, які протестують проти звільнення американських держслужбовців мільярдером Маском, який очолює департамент ефективності уряду, зібралися біля дилерських центрів Тесла по всій території США і в деяких містах Європи в черговій спробі похитнути статки найбагатшої людини світу. У Каліфорнії натовп оточив виставковий зал у Берклі з плакатами «Трамп – це зло» і скандуючи «Маск має піти». Окрім команди президента, демонстранти звинувачують демократів у бездіяльності та кажуть, що представники демпартії не повинні прикидатися мертвими, допоки режим Трампа не знищить себе та країну.
Незважаючи на те, що протест нібито спрямований проти Ілона Маска, я справді сподіваюся, що ми надішлемо сигнал керівництву демократичної партії про те, що люди надзвичайно розлючені, і ми хочемо, щоб наші демократично обрані представники встали та вжили заходів і справді боролися із тим, що коїться у Вашингтоні.
Нагадаю, Трамп після повернення у Білий дім надав Маску широкі повноваження щодо скорочення федеральних витрат.
І звільнення десятків тисяч держслужбовців, дії, які зараз оскаржуються щонайменше в 10 судових справах. В рамках останньої ініціативи мільярдера були звільнені співробітники Інституту миру, які брали участь у перемовинах щодо укладення мирних угод у регіонах, що постраждали від війн, в тому числі в Україні. Рішення може здійснювати тільки Конгрес. У свою чергу глава Пентагону планує звільнення до 8% цивільних службовців, а це 76 тисяч осіб. І ці чистки всупереч американському законодавству і спроби адміністрації Трампа узурпувати владу непокоять та дратують людей.
Ми любимо нашу країну, нашу конституцію, нашу свободу вираження поглядів, нашу свободу слова, нашу свободу зібрань. Це невід'ємна частина американців, і ми не хочемо від цього відмовлятися.
Спочатку флешмоби проти адміністрації Трампа носили переважно економічний характер. Люди виступали проти урядових чисток, але з часом акції переросли у масштабний політичний протест. Колишній вчитель середньої школи на пенсії Деніс Фагалі прийшов на мітинг у футболці з Путіним, що плекає немовля Трампа на руках. Він звинувачує новий уряд у тому, що той веде країну до зубожіння та фашизму.
Літні люди втрачають соціальне забезпечення, і я один із тих американців похилого віку, яким воно теж потрібне. Збожеволіти, скільки людей, яких я знаю, або залишилося без роботи, або звільнили їхніх друзів. Все через звільнення, які влаштував Маск зі своїм лайном, департаментом ефективності уряду. Це безлад. Ми живемо у фашистській державі, і нам треба це припинити.
Тим часом у Британії на вулицях та зарядних станціях Тесла все частіше можна побачити плакати з Маском із піднятою рукою в жесті, що нагадує нацистське вітання. Там автогігант теж стикається з проблемами: протести, бойкоти, напади на дилерські центри. Мітингарі закликають не купувати електрокари Маска, адже, як відомо, більшість його статків, що оцінюються в 340 мільярдів доларів, складають акції Тесла.
Це не жарт. Вони фашисти. Новий американський уряд продовжує загрожувати вторгненням до Канади, Гренландії, Панами. Вони насправді войовничі, справжні екстремісти.
Флешмоби проти Трампа та його протеже Маска зародилися на початку року та отримали назву Tesla Takedown – повалення Тесли. Автомобілі цієї марки підпалюють у США та Європі. Акції компанії впали у ціні вдвічі. Експерти говорять про безпрецедентний удар по репутації. В свою чергу Трамп назвав акти вандалізму, спрямовані проти Тесли, внутрішнім тероризмом і пригрозив відправляти винних до в'язниць у Сальвадорі. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Справжня школа майбутнього працює у Києві. Окрім звичного навчального процесу, учні опановують 3D-моделювання та програмування, складають роботів та FPV-дрони. Виготовлені безпілотники випробовують самі. Їхні пташки можуть підіймати до 2 кілограмів і долати щонайменше 5 кілометрів. Як відбувається навчання в сучасній інженеринговій школі, бачила Олена Ровенчук.
Тарас прикручує одна до одної металеві деталі корпусу. Хлопець учень 9 класу, і це вже його третій FPV-дрон.
Ми після уроків приходимо, нам дають корпус, шестигранник і кажуть: "Скручуй". Ми, типу, скручуємо, потім, якщо щось непонятно звемо, нам допомагають, тому що інструкції нема, але нам допомагають його скручувати.
На цьому гуртку робототехніки учні навчаються не за нудними схемами, накресленими на дошці, а навпаки виготовляють проєкти самотужки, без конкретних покрокових інструкцій. Це дозволяє розгулятися фантазії, а отже предмет стає цікавішим, каже викладач.
Вчиш їх базі. Тобто, як паяти так, щоб воно не відвалювалось, так, щоб воно паялось і було легко. Щоб він розумів, що оп, я зробив. Коли ти даш їй щось прикольне, щось, що вона може зібрати, і навчиш на зборці цього основі, на якій, ну, вона швидко все схопить, тоді у них вже з'являється бажання, а може, я щось можу самостійно зібрати.
Гурток працює на базі приватної інжинірингової школи в Києві. Тут викладають і базові предмети, але спеціалізується навчальний заклад на технічній освіті. У школі обладнали спеціальну майстерню, де в учнів є все для конструювання, макетування, паяння і програмування робота чи безпілотника.
Я почав ходити на паяння з початку цього семестру. Дуже подобається, все цікаво, люблю щось крутити руками, коли не треба багато думати. Все доволі інтуїтивно, просто треба додати цю штуку, щоб метал розплавлений йшов куди треба, треба додати метал для з'єднання контактів, і треба усе це нагріти разом. Все.
Гурток відвідують учні, починаючи з 5 класу. Складання базової моделі дрона займає в школярів до 4 годин. Далі діти самотужки програмують безпілотник, аби той піднявся у повітря. Також перед реальними польотами на FPV-дронах у дітей є можливість потренуватися на комп'ютерних симуляторах.
Тут вони програмують, тут відбувається 3D-моделювання. У нас є облаштована зона 3D-друку і лазерної різки. Діти вчаться малювати на комп'ютері, створювати 3D-моделі і переносити їх в реальний світ за допомогою спеціального обладнання. Діти хочуть долучитися до створення дронів, зрозуміти, як це працює, і вже зі шкільного віку мати розуміння, що це, для чого і як це працює.
Заснував школу Дмитро разом із товаришем, ветераном російсько-української війни ще 2019-го. І основним завданням було прищепити дітям любов до інженерії через цікаві та нестандартні підходи до навчання. Нині в школі навчається без малого сотня учнів, і чверть із них відвідує уроки пілотування та створення дронів. Олена Ровенчук та Максиміліан Ільченко, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.